А в верхній частині Трускавця це ТКС, мегамаркет, фонтан, курортна поліклініка, бальнеоозокеритолікарня. А насправді, може і добре, що в цьому фонтані нема води. Уявіть собі, якби воно смерділо, якби тут ще вода з'явилася. І далі кущі. Колись була прогулянкова територія, там досі, ну, досі там сходи є, алейки є, тут далі можна подивитися. Воно все є. О, туди бачиш направо. Воно все йде. Сенсу туди йти нема. Підемо у напрямку до Кристала. Та, це 11 година, скоро 12. А взагалі я тут прогулююсь. Ну та гарно, тиша, спокій. Пташечки співають, чисте повітря, свіжість. А, то згадується анекдот, коли японці приїхали ще в Радянський Союз, їм показують там наші, на той час наші ж досягнення найновіші. Що де в електроніці, ще десь, ще десь, японці все дивляться. І постійно кажуть, у вас дуже хороші діти. У вас дуже гарні діти. Ну так от. Тут теж як гуляєш, то згадується анекдот. Я думаю, всі знають, чим він закінчується, коли японців питають, ну ми ж вам стільки всього показали хай-текове, все, діти і діти. Чому ви так тільки про дітей? А вони кажуть, тому що все, що ви робите руками, це повна фігня. Так от і тут. На цьому переваги закінчуються.
Стає видно Кристал. Це Алмаз. Це все, що ми йшли, це Алмаз. Алмаз, ну як, в рекламі стверджують, що Алмаз працює і не зупинявся, і буде працювати. А це Кристал. Кристал справді працює. Справді зупинявся ненадовго, якщо і зупинявся, то максимум на кілька місяців, на півроку. Зазвичай Кристал працює. Тут ще теж, пам'ятаєте, були залізячки всякі цікаві, вже їх нема. Автобусна зупинка. А внизу курортний парк. Магазини колись були, там і всередині було багато. Санаторій Кристал. Як фігура весни. Нижче магазини курортно, колос. А каштан квітне білий. Кристал.
Далі Шалаграль, Джерело, Ріксос, Молдова і так далі. Можна через всі санаторії по колу бити. Тут кінцева маршрутки, хто не знає, просто станом на зараз, ну, її нема, але її не мало би бути в цей час. Вона ходить по розкладу. А вниз спуск. Курортний парк, напевно, ми так і підемо. Донизу. Кафе Анна. Знаю, мені так видається, що тут поновили якось напис на ньому букви, але можливо то мені так тільки видається. Якісь вони сильно нові порівняно з тим, як все решта виглядає. Донизу курортний парк.